Всім привіт! Покажу зараз, як встановити акумулятори, батарейки, точніше, в радіометр ес ер пе вісімдесят вісім. Значить, перше відкручуєте ось тут два гвинти, ось такі. Потім тягнете в цю сторону легенько і піднімаєте. Тут перевіряєте, чи добре щільно закручений цей роз'єм. Відкрутіть трохи і закрутіть. І далі як встановлювати батарейки. От відсік. Перевірте, чи він чистий. Ось так виглядає ідеально чистий. Якщо у вас є ржавчина чи окисли різнокольорові там від того, що потекли колись батарейки, очистіть спочатку, висушіть. Потім відгинаєте вправо до стінки ось цей язичок і піднімаєте от цей рычаг. Встановлюєте батарейки. Батарейки які? Ось такі. Вони називаються ар чотирнадцять у них. От ар чотирнадцять модель. От, ну, можуть по-іншому у вас називатися. Е, в них діаметр, орієнтуйтесь по діаметру. Діаметр має бути двадцять п'ять міліметрів. Довжина має бути без піптика ось того сорок п'ять і дев'ять, ну сорок шість. От, без піптика. Піптик маленький, там, на міліметра два-три. Як встановлювати? Вони по півтора вольта кожна. Там, де пружинка, там завжди мінус. Мінус позначений ось тут завжди. І плюс це піптик на цих батарейках. Ось так вставляєте першу. Всього чотири штуки потрібно. Послідовно йдуть всі батарейки, тобто <clears throat> ось так іде. От. Мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс і плюс. Тут виходить далі плюс по кабелю, а мінус виходить звідси. А тут закорочені. Ось тут закорочені. І далі притискаєте їх. От. Ось так. Все, надійно, сильно вони притискаються, до речі, тримаються дуже сильно. І далі ось так вставляєте, в ту сторону вже сунути. І тут закручуєте гвинти два, щоб не випав цей відсік.
Ну, все, вставили. Далі, от перемикачі. Тут, як бачимо, написано викил. Ну, це він вимкнутий в цьому режимі. Відповідає за це верхній регулятор. Далі бат, це батарея. От натискаємо бат і показує, скільки на батареї. От, росте, росте, росте. п'ять крапка сто двадцять один. п'ять вольт сто двадцять п'ять сотих. Це от так вимірюється вона батарея. Ну, це я перший раз, я так думаю. Ось так. Третій замір, бачите, вимірює дуже точно, аж до тисячних вольта. Далі, наступний режим ізм, ізмірення. Так, блок від'єднаний, тому тут ви зараз нічого не побачите. Нижній пере-, перемикає діапазони. Бачите, е, крапка зміщується. От. От діапазон нуль крапка одна десята. Крапка ось тут. Після крапки йде три нулика. Далі діапазон нуль три. Так само. Крапка залишається. Наступний діапазон одиничка. <clears throat> Вже посередині крапка між чотирма цифрами. Режим трійка так само тут. Режим десять так само. Режим тридцять так само. Або просто блок не під'єднаний. А, ні, все правильно. От. Від одинички до тридцяти посередині крапка. От. А режим нуль один і нуль три, то крапка ось тут зліва. І після крапки три числа. Так, мікроамперметр зараз стоїть на нулі, тому що в нас вимкнутий, ну, не під'єднаний блок детектування. Так, це от два поріг, чотири, вісім і нуль. О, і далі, до речі, тут ще є. От, перемикаю, оп. Але не підписані вони. Ще є раз, два позиція, три, чотири, п'ять. п'ять позицій і далі не можу переключити, вже вперлось. п'ять позицій пустих, вони там не розпаяні, до речі. Взагалі, тому прилад вимикається. Ось так.
Вимикаємо. Тепер під'єднуємо блок детектування. Сюди показую. Беремо наш блок. От. От він. Тут я примотав е, дріт. Для чого це робиться? Бо він з цієї сторони може просто випасти. От. І ось так виймаємо. Тут заклеєний, можна перевірити, щоб не хиталося нічого. Отут різьба. А тут, от, бачите, прозора герметик. І дивитесь, де язичок, він вгорі. От. І вставляєте. Тільки цією стороною він лізе. Далі закручуєте обережно, притримуючи. Так, закрутили. Коли вже немає шату, добре закручено. Сильно давити не треба, але щоб шату не було. І тепер захлопуємо ось так, оп, цю гумку. Вона від води захищає, від дощу і від пилу. Так, засунули. Все, блок є. Тепер вмикаємо. І давайте візьмемо джерело гамма-випромінювання. А, ну воно є на самому в корпусі, ось тут знаходиться в цьому кружку. Можна до нього приложувати. Ну, зараз протестимо. Приложимо до нього ось так. Але можемо візьмемо, візьму датчик диму. Так. Так, ну, датчик диму, сучасний європейський, фонить поганий. Так, вмикаємо прилад наш, батарея. Почекаємо. Можна зразу перемикати, якщо ви не хочете, але корисно знати, яка напруга на вашій батареї. чотири штуки послідовно по півтора вольта. Мало би бути шість, але тут один сто тридцять п'ять. Вони трошки розряджені. Далі, ізмірення. От. Перемкнулись. Дивимось. І режими. Так. Перевіряємо, чи працює наш блок. Може не працювати, до речі. Бачимо по нулям. Значить, не працює. Нема контакту десь. Ось так. Якщо немає Немає взагалі нулі, це означає, що немає сигналу, тобто імпульси блок детектування не формує. Проблема в блокові детектування. В першу чергу перевіряйте його. Там може бути тріснуте ФЕУ розбите або поганий контакт, наприклад. І розбирайтеся. Ну, ось так. Так. Добре. Буду розбиратися. Ну, все. Показав вам, як встановити акумулятори. І в вимкненому стані ось так тримайте, як тут викл. Тут без різниці, який режим. А якщо довго не користуєтесь, обов'язково виймайте батарейки. Це важливо. Ну все, всім пока.